Добрий вечір.
Да, доброго вечора.
Ну, власне, пане Валерію, хочу розпочати з аналізу ранкових подій. Саме те, що Росія після тривалої паузи імітувала масований ракетний удар по Україні. Яка ваша оцінка того, що відбулося, якою була ціль військ РФ цієї ночі? Чи можна говорити про те, що удар мав відбутися, але ціль вильоту змінили? Чи це не так працює?
Ні, це було, ну, на мій погляд, звичайно, і згідно тої інформації, що ми маємо на даний момент, це був лише тренувальний виліт. Тобто опрацювання авіаційної операції з пуску стратегічних ракет по Україні, да? Але пуску різноманітних ракет. Для того, щоб прорвати нашу протиповітряну і протиракетну оборону, росіянам потрібно здійснити ну, скажімо так, такий пуск таким чином, щоб ракети з різних напрямів надлетіли одночасно по цілях. Да? Ну, наприклад, візьмемо Київ, да? Щоб вони надлетіли із Житомирської області, це з заходу, і з південних областей, і прямо зі сходу. Да? Значить, але ж для того, щоб вони надлетіли майже одночасно, потрібно їх запустити в різний час. Крім того, ну, з російської сторони бажано, щоб одночасно прилетіли і балістичні ракети. Це перші, як я казав, це крилаті ракети 195 МС, які піднімали. А балістичні, аеробалістичні – це ракети «Кінжал» з Міга-31К. От. І для того, щоб все це узгодити, росіяни піднімали авіацію в повітря, піднімали, ну, Інформнапалм, наприклад, пише, що піднімали з двох аеродромів авіацію, виводили в зони пуску, узгоджували там час і виконувався, скажімо так, апаратний пуск, коли екіпаж виконує абсолютно всі процедури, окрім, власне, пуску ракет. Тобто заняття позиції, доповідь до готовність до пуску, відкриття бомболюків, якщо б випускалися ракети Х-55, ну там вони як болванки, як правило, запускаються для відволікання, приготування для скидання з пілонів під крилами ракет Х-101, але без, власне, пуску. Ну, таким чином проходила ця процедура, і оскільки вона була досить масштабною, от, то відчуття, що росіяни готуються дуже ретельно до ударів по нашій інфраструктурі.
І ці удари можуть відбутися вже найближчим часом.
Дивіться календар.
Ну, календар, я розумію, прогнози погоди, календар. Прогнози погоди, вибачте, неправильно сказав, да? Росіяни хочуть нанести удар, ну це не лише моя думка, це загалом всі авіації, ну, всі військові фахівці кажуть, що удари будуть узгоджені з скажімо, найхолоднішим періодом, причому тривалим найхолоднішим періодом. Бо у росіян, хоч і багато ракет, але однієї балістики вони там за різними підрахунками накопичили понад 300 штук. От, якщо брати і «Кінжал», і «Іскандер», то там понад 350 балістичних ракет. Ну, от. А крилатих принаймні вдвічі більше основних типів, тобто Х-101 і «Калібр». Ну, там всі інші там «Онікси» і Х-69, вони в значно меншій кількості. І аеробалістичні Х-22, не аеробалістичні, крилаті Х-22, вони теж в невеликій кількості використовуються. А так, загалом, досить багато ракет.
То вони готуються до ударів, але чекають, можливо, щоб було ще холодніше, ніж є зараз.
Ну, вони хочуть нанести удар напевне. Розумієте, там в них отой вундеркінд, значить, який був колись прем'єром, здається, як же його прізвище, він вискочило з голови. Був перед цим, перед Чорномирдіним. От, значить, ну, вискочило з голови прізвище. Да? Він якраз відповідав за енергетику в російському уряді. І от він якраз зараз головний по тому, щоб консультувати, як знищувати українську енергетику. От. І тому росіяни зараз саме на це націлені. В них на всіх пабликах йде там обговорення, що українців треба зганати в печери, щоб в них не було світла, води, щоб вони взагалі у дворах на дровах готували собі їжу. Ну, це зараз отака мета у наших колишніх братів.
Важливо зазначити, що на заході України, зокрема на Львівщині, не оголошували повітряну тривогу зранку, хоч повітряні сили повідомляли про небезпеку по всій території нашої країни. А от поруч з тим у низці областей вводили превентивні відключення світла. Це Київщина, Одещина, Дніпропетровщина. От на вашу думку, з чим це може бути пов'язано? Десь виникає припущення, що, можливо, знали, куди битиме Росія?
Ну, та ні, це зв'язано з часом підльоту. До Києва від Брянської області там 200 кілометрів, для балістики це нічого. А якщо з Криму стріляти по Одесі, то навіть Онікси, там, ну, Онікси і та ж сама балістика, це теж нічого. Це там 2-3 хвилини. От. Ну, ракета, поки вона підніметься на висоту, радар її тут же зафіксує, і, значить, там, тому часу дуже мало. До Львова летіти вдвічі-втричі довше. Тому не Скажімо так, не піднімали дарма людей. У Львові вони отримали хоча б можливість виспатися і відпочити нормально. В Києві, в Одесі цього не відбулося.
А чому там, власне, в цих областях превентивно вимикали світло?
Ну, тому що удари, як правило, ми очікуємо ударів по енергетиці. Якщо завчасно вимкнені там навантаження трансформаторні станції, да, то менша вірогідність виникнення пожеж. От. Тому з цією метою, власне, були такі попереджувальні засоби виконані.
Щодо шахедів, повітряні сили повідомляли, що в ніч на 10 листопада війська РФ атакували Україну рекордною кількістю дронів. Було виявлено 145 БпЛА типу «Шахед» і ще дрони невстановленого типу. З чим це можна пов'язати, пане Валерію? Наскільки в Росії все добре із ресурсами безпілотників саме?
На жаль, я вже казав сьогодні, що вони за рік побудували завод, який вийшов на потужність, плановану потужність на 3 місяці раніше, ніж вони планували. <clears throat> Тобто питання, де наш завод, який випускає шахеди в таких же кількостях, або хоча б половинній кількості. Так от, росіяни планували випустити на цьому заводі 6 тисяч шахедів до кінця року. Але ці цифри досягли вже в вересні. Тобто треба ще додати, якщо там темп випуску 600 штук на місяць, да, то треба додати ще 1800 до кінця року. Ну і, звичайно, оскільки випуск наростає, то наростає і кількість пусків. Вони ж не збирають собі запас шахедів. Шахед – це так, знаєте, ну, як вам сказати, навіть не те, що розходний матеріал, ракети теж розходний матеріал, от, витратний матеріал, да? От. А шахеди, вони одразу ж привозяться, одразу ж пускаються, там ніхто великі запаси шахедів не робить. З коліс. Пуски йдуть з коліс.
В них ще є витратний матеріал, власне, із шахедами під назвою «Пародія». Цікава назва, насправді. От ГУР повідомило, що впродовж жовтня Росія застосувала проти України понад 2000 безпілотників і приблизно половина з них були приманками або фальш-цілями, якими ворог намагається відволікати увагу і перевантажити українську ППО. «Пародія» – один з основних дронів-приманок, які РФ масово застосовує у своїх повітряних атаках. Розкажіть більш детально про ці БПЛА, що вам відомо, що це за дрони, Росія сама їх виготовляє, правильно?
А що там виготовляти? Та для того, щоб виготовити гербера чи пародію, це два типи дронів, які летять разом з шахедами, інколи прямо в їх бойових порядках. Ну, не в бойових порядках, а здійснюється пуск. І от зараз ви показуєте, власне, оцю пародію. Да? Вона така з квадратним фюзеляжем. А от гербер, він більше літаюче крило. А от, значить, і обидва це невеличкі дрони, там приблизно метр на метр, розмах крила, довжина, вкрай дешеві. Їх вартість, ну, не перевищує там 1-2 тисяч доларів за штуку. Там на них стоять авіамодельні двигуни, вкрай примітивна електроніка, завдання якої просто <clears throat> підтримувати політ, навігаційна система, підтримувати політ на якийсь час по заданому маршруту. От, не виконувати там жодних особливих маневрів, просто летіти і відволікати ППО. А в фюзеляжах в них знаходиться так звана лінза Лінденберга. Це така сфера, оце ви її показуєте, там аж дві на цьому, на пародії аж дві таких лінзи стоять. Да? Вона оклеєна фольгою, металевою фольгою. І тому відбиття від неї, ну, загалом фюзеляж цього безпілотника, там фанера, він радіопрозорий. Але от від цієї кулі, оклеєної металевою фольгою, відбиття як від шахеда. Тобто дуже добрий такий сигнал відбиття, відходить ехосигнал, йде на радіолокатор. І таке відчуття на радарі виникає, що це летить шахед. Через це на отакі фальшиві приманки, на цілі приманки, відволікається увага протиповітряної оборони. Бо вони приблизно і швидкість мають близьку до швидкості шахедів. Тобто, якщо пам'ятаєте, колись були такі дроні, ну, як зараз кажуть, з лайна і палок, да? Так в них швидкість була там 70-80 км на годину. ППО включала режим селекція цілей по швидкості, а у шахеда швидкість там 180-200 км на годину. І все, що менше швидкості 100 км, воно просто не виходило на радари, на нього ніхто не звертав уваги. Це апріорі вважалося фальшцілями. І правильно, не відволікали операторів протиповітряної оборони. Зараз росіяни трохи більше витратили грошей, якщо ті коштували там сотню доларів, то ці вже коштують там 1-2 тисячі доларів. Але ефект досягли серйозного ефекту, хоча загалом ті, що ми, ну, протиповітряні сили кажуть, що локаційно втрачені, да? Основна частина – це от саме такі безпілотники фальш-цілі, бо які по вичерпанню палива просто десь падають. В Молдові, в Білорусі, там, в Україні, ну, до Польщі вони просто не долітають.
А чи може Україна теж виготовляти такі БПЛА, аби виснажувати вже російську ППО?
Ну, у нас вони виготовляються, причому в нас вони теж далекобійні, але в нас вони в нас вони коштують по 20 тисяч доларів, да? От, а це велика різниця. От, ну, хоча і безпілотники, наші безпілотники, теж досить, ну, скажімо, в Вікіпедії написано, що бобер від пана Притули коштує там приблизно там 107, здається, тисяч євро. Це солідні ціни, да? От. Але в нас теж виготовляються дешеві безпілотники, виготовляються в великій кількості. От, і теж при запуску, при ударах в глибину російської території вони теж використовуються.
Внаслідок цієї атаки шахедної 10 листопада два з таких дронів впали на територію Молдови, те, про що ви говорили, і очільник МЗС цієї країни сказав, що ворожі БПЛА наразили небезпеку життя молдован, порушивши повітряний простір Молдови, і країна рішуче засудила дії РФ. Скажіть, будь ласка, чому така фактично ніяка реакція Молдови, тим паче, що це не вперше, коли дрони, які випускає Росія, потрапляють на їхню територію?
Ви подивіться результати виборів в Молдові, і там все стане зрозуміло. Я просто не хочу коментувати. Реакцію молдаван, розумієте, це вже політичні питання.
Гаразд, тоді знову ж таки у продовження теми шахедів. Нещодавно в Defense Express повідомили про те, що Росія почала масово використовувати на дронах типу «Шахед» термобаричну бойову частину, яка становить значно більшу загрозу під час ураження приміщень. Повідомляють, що про її існування відомо ще з квітня цього року, але саме зараз у дронах, що атакують українські міста, таке оснащення використовується найбільш часто. От що це за термобарична бойова частина така, так? Чому вона становить значно більшу загрозу? І от чи це у всіх шахедах вона тепер є або буде в майбутньому?
Ну, я ж не можу сказати, що буде в майбутньому, да? Це трішечки не моя специфіка. Да? Значить, а зараз я не сказав би, що більшість, ну, розумієте, для того, щоб сказати про більшість, треба якусь кількість дослідити і зробити статистичний аналіз. Скільки там бойових частин термобаричних, так, на ті шахеди, що впали, значить, на них була термобарична бойова частина. Це вкрай небезпечна штука, от, яка, якщо, значить, звичайна вибухівка, вона просто дає ударну хвилю, да? Одну ударну хвилю, і фугасною дією, ну, ударною хвилею в основному наносить ушкодження, ураження там. От. Ну, росіяни, щоправда, застосовували ще й осколково-фугасну Осколково-фугасні бойові частини. Загалом, якщо взяти всі типи бойових частин, так на шахедах 5 типів бойових частин. З них 3 фугасні і осколково-фугасні, і 2 типи – це, власне, бойова частина, значить, термобарична. Що таке термобарична? Це коли взривається не тверда вибухівка, а аерозольна суміш. Аерозольна суміш після, ну, скажімо, от, наприклад, найкраще пояснювати на двотактній системі термобаричній. Да? Це перший вибух, підривається, власне, контейнер чи бак з вибуховим газом. Цей газ проникає в будь-які, от він розпилюється і проникає і, ну, в двері проникає, будь-які щілини, в окопи. І після цього ініціюється іскра, і цей газ вибухає. Ну, тобто від нього захисту не захистить ні окоп, ні нещільно закриті двері, ні якесь таке укриття, в яке може проникнути газ. Ну. А зараз росіяни зробили взагалі однотактну бойову частину, яка вже не ділиться, а майже одночасно вибухає, підривається і контейнер з нею, і вибухає, значить, відбувається вибух, власне, цієї газоподібної вибухової речовини. А скажімо, з моментальною температурою горіння понад 2,5 тисячі градусів, але це моментальна температура. От, тобто, ну, вона не триває, вона дійсно спричинює пожежі, але, ну, загалом не може створити велике джерело пожежі, да? От, бо просто не встигає підпалити нічого. От, але вкрай небезпечна для людей. От, тому, чесно кажучи, на таких калібрах, які застосовуються на шахедах, там 50 кілограмів бойова частина, вона загалом, ну, процентів на 30 підвищує ураження, власне, фугасне ураження, да? Тобто ударною хвилею. Причому в термобаричній ударна хвиля рухається двічі. Спочатку від цілі, а всередині цілі утворюється, вижигається кисень, і після цього ударна хвиля повітря повертається. Вона двічі наносить удар, да? І загалом вважається, що приблизно вона на 30% перевищує фугасну дію то тієї самої, ну, скажімо, не ваги, а, ну, мабуть, да, так, тієї самої ваги. На 30% ефективніше, можна краще так сформулювати. Вкрай небезпечна штука, але росіяни загалом, вони, знаєте, їм щось побудувати, якийсь міст, там, якийсь об'єкт архітектурний, їм важко. А от те, що вбиває людей, тут вони майстри.